Понеділок, 27 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Із героєм Богданом Горбульком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Вчитель фізкультури та захисту України ліцею номер 9. Він добровільно пішов до війська 25 лютого 2022-го. Служив у 3-й окремій танковій залізній бригаді. Пройшов шлях від молодшого лейтенанта до капітана. Був командиром роти вогневої підтримки. Навіть під час служби Богдан Горбулько брав активну участь у житті ліцею. Під час війни він вдруге став батьком. Його сину ще не виповнилось і року. Герой Богдан Горбулько загинув 17 січня на Харківщині. Йому навіки 38. Поховали героя на Алеї Слави.
Знала з дитинства. Дуже був хорошою дитиною, слухняний, виважений, спокійний, доброзичливий патріот. Так можна сказати про нього. З перших днів пішов добровільно, не примусово. Він хотів захистити Україну і свою сім'ю, свої дітки, своїх батьків, родину. Ми прийшли сьогодні віддати честь, низько вклонитися йому.
Його мати викладала в нас в школі хімію, біологію. То я бачила, як він ріс, знала його з дитинства. Хороша сім'я дуже в нього. Всі, мама, батько, дружина, дітка лишилися маленькі сиротами, шкода дуже. Щирі співчуття рідним. Ну, це важко, це дуже важко. Герой України. Хай з Богом спочиває.
Богдан Олександрович Горбулько працював у нас з 2018 року. Я пам'ятаю той день, коли він прийшов до нас влаштовуватися на роботу. Завжди усміхнений, такий веселий, дуже любив гумор. І коли почалася війна, <clears throat> буквально на наступний день він мені позвонив 25 лютого і сказав, що Ірина Василівна, я не вийду на роботу, не чекайте мене, бо я пішов на війну. У нього було багато підстав не йти туди. Він був вчителем і міг би залишитися працювати і виконувати свій громадянський обов'язок тут, в громаді. Але він так вирішив, бо він за духом був патріотом, так він виховував дітей, так він таку позицію завжди мав. Він не міг залишитися. Буквально перед Новим роком у нього також була відпустка, він приходив до школи, ми з ним спілкувалися. Я ніколи не думала, що це буде наше останнє спілкування.
Хочу сказати, що війна забирає кращих, і Богдан Олександрович цьому приклад.
Я його знав ще з перших днів, тому як сам з перших днів воював, ми неодноразово зустрічалися і в штабі, і на полі бою. Добра, чуйна, вірна, хороша людина взагалі. Був відданим військовій присязі на вірність українському народу, гідно виконував свої обов'язки і під час бойового завдання 17 січня 25 року загинув близько населеного пункту Тополі Харківської області. Він безліч підрозділів був, побував, багато чого побачив, був вірним побратимом, другом, для когось і батьком, для когось і сином. Востаннє він був командиром роти вогневої підтримки.
У ніч на понеділок Росія знову атакувала Україну шахедами. Тривога у нашій області тривала майже 7 годин. Сили ППО знищили в небі над Хмельниччиною 7 ворожих безпілотників. Внаслідок атаки пошкоджено вікна та фасад будинку. Інформації про травмованих чи загиблих не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах звітують, всього ворог випустив 104 безпілотники. Із них в різних областях було збито 57, ще 39 локаційно втрачені. Пам'ять жертв Голокосту 1933-1945 років вшанували сьогодні у Хмельницькому. Біля меморіальної дошки на вулиці Вайсера, 15 відбувся мітинг «Реквієм». На території міста Проскурова в 1941-1942 роках функціонувало єврейське гетто. За підрахунками істориків та краєзнавців, за 450 днів в ньому було знищено понад 16 тисяч людей. 80 років тому, 27 січня 1945-го, війська Першого українського фронту звільнили в'язнів табору смерті Аушвіц. Під час спільної молитви згадали усіх невинно закатованих і вбитих. Молилися і за мир та перемогу України.
Я був перший, який їздив по нашій Хмельницькій області і шукав людей, які були в гетто і залишилися живими. Ніякого дитинства в гетто не було. Був голод, сумасшедший голод, за рахунок якого загинуло багато-багато людей.
У нас таких, які пережили це, залишилося зовсім мало. Зовсім мало. О, казав Єфім Мойсейович, у місті нас четверо, в області нас лишилося 11, в області нас лишилося 11. Ще пройде час, і нас не буде. Але я певний, що в кожного з вас, кожного, в кожній сім'ї є та ниточка, яка пов'язує вас з тим страшним минулим.
Відзначаємо 80-ту річницю. Згадуємо, не забудемо, шановуємо пам'ять і євреїв, і українців, і поляків, і ромів, і інші національності.
У Хмельницькому сьогодні презентували пункт ССО «Рекрутинг». Його відкрили на базі ЦНАПу на Соборній. В осередку всі охочі зможуть поспілкуватись із сержантами та офіцерами, які брали участь у бойових діях. Чоловікам та жінкам, які хочуть стати на захист країни, розповідатимуть про усі деталі служби у силах спеціальних операцій.
Ми побачили, що насправді є дуже багато бажаючих людей, які приходять в наші центри, і в цьому є потреба. І дуже багато запитів на телефонні дзвінки, в тому числі з Хмельниччини. Тому це третя локація, яку ми тут відкриваємо. І, як я вже казала, ми стаємо тут більш доступними, тому що фахівці нашого рекрутингового центру – це солдати, сержанти, офіцери, які пройшли великий шлях по службі, які мають великий бойовий досвід. Це люди, які отримали поранення, пройшли реабілітацію і зараз можуть ділитися власним досвідом, як бойовим, так і саме служби.
Ініціатива рекрутингу, центр рекрутингу Сил оборони працює вже більше ніж півроку. За цей час майже 300 людей змогли долучитися через цей центр до Сил оборони. Зараз працюватиме центр ССО. Я переконаний, що патріотично налаштовані громадяни зможуть обрати свій правильний вибір, зможуть правильно використати свої знання, свої вміння, свої навички і зможуть якнайшвидше наблизити українську перемогу.
На вулиці Івана Франка на 2 дні перекриють рух автотранспорту через залізничний переїзд. Там ремонтуватимуть колії. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької міської ради. Розпочнуть роботи завтра, 28 січня, з 8:00 та завершать 29 січня о 20:00. Об'їхати залізничний переїзд можна через шляхопроводи вулицею Трудовою, Грушевського чи Кам'янецькою. У Хмельницькому відбудеться благодійний кінопоказ. Найближчого четверга, 30 січня, у кінотеатрі «Вудмол Сінема» покажуть стрічку «Одного літа в Україні» від кінооб'єднання «Вавилон-13». Він розповідає історії кількох бійців Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міністерства оборони України, які виконують бойові завдання в найгарячіших напрямках фронту. Увесь прибуток від продажу квитків спрямують на виготовлення FPV-дронів. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!